До зеленої трансформації нашу компанію спонукає, і, власне, це є завдання, загальний тренд світовий. Наша компанія є міжнародна, вона працює в країнах Європи, наші клієнти є в країнах Європи, де, де купуються наші меблі. І тому всі, всі зелені е, трансформації, вони мусять інтегруватися, в тому числі на наших виробництвах, тому що це є базис тієї системи, того кластеру деревообробно-меблевого, в якому ми працюємо. А відповідно в Україні ми додатково завдяки цьому бачимо ще й користь для суспільної економічної діяльності нашого підприємства, тому що така трансформація, вона пересікається із життєдіяльністю громад, де живуть і працюють наші працівники, з дружніми до нас меблевими компаніями, з громадським сектором. Тобто, якщо його здійснювати від серця, цю, цю діяльність, то ти тоді розумієш, що вона, в принципі, відповідає нормам епохи і тому, як має зараз працювати сучасне підприємство.